Як зробити ваш СПА-басейн ароматним і корисним для здоров'я? Уявіть, як після важкого дня ви занурюєтесь у теплу воду СПА-басейну, навколо витончений аромат лаванди, шкіра стає ніжною, а тіло повністю розслабляється. Хочете так само? Зверніть увагу на спеціальні ароматичні добавки для СПА-басейнів, які дозволяють насолоджуватись приємним запахом та мають додаткові корисні властивості для здоров'я. Найбільш відомі та перевірені добавки – це рідкі концентрати на основі ефірних олій та спеціалізовані солі з натуральними компонентами. Лавандовий аромат – справжній фаворит серед наших клієнтів. Лише кілька крапель, і вас огорне ніжний релаксуючий запах, який триматиметься дуже довго. Один невеликий флакон може служити навіть протягом року завдяки своїй концентрованості. Якщо ви шукаєте щось більше, ніж просто розслаблення, є спеціалізовані солі для СПА. Вони працюють як ароматерапія, сприятливо впливаючи на дихальну систему, покращуючи самопочуття. Усього одна чайна ложка, і ваш басейн перетвориться на справжній оздоровчий курорт прямо у вас вдома. Хочете спробувати ці чарівні засоби та зробити ваш СПА-басейн ще кориснішим та приємнішим? Звертайтеся в компанію Spa Galaxy. Запросіть консультацію наших експертів просто зараз та обов'язково підписуйтесь, аби дізнаватись більше цікавого про СПА-басейни та правильний догляд за ними.